Заґратували окупантів. В Івано-Франківську з'явився нетрадиційний антипам'ятник російській агресії. На кількох шинах громіздка дерев'яна клітка, а у ній троє імперських диктаторів – Сталін, Путін та Кисельов. Їхні опудала власноруч створили активісти студентської свободи, щоб висловити своє обурення кримськими подіями та представити агресорів перед народним судом.
Ми, молоді люди, власне, студенти, народилися вже за часів вільної незалежної країни. Саме тому подібні зовнішні агресії в бік цілісності і суверенітету нашої держави є неприйнятними. Кілька російських політиків на чолі із малим злобним гобліном вважають, що мають право зазіхнути на суверенітет іншої держави і влізти в їхнє життя.
Персонажів, котрим студенти присудили довічне ув'язнення, вибирали не випадково, мовляв, поряд зі старим диктатором, який спровокував світову війну, цілком заслужено сидять новітні Сталіни. Як символ того, що агресія Російської імперії не зазнає часових змін, різниця лише у методах.
Війна йде вже не тільки зброєю, а йде в першу чергу інформаційна війна. І сьогодні Росія, яка би вона не була, чи царська, чи кремлівська, чи сьогодні путінська, вона має на мету одне – поневолити народи, поневолити людину. І ми хотіли сказати, що сьогодні українці готові дати відсіч, і по всій Україні проводиться така акція для того, щоб показати, що ми сьогодні плекаємо силу України для того, щоб дати відсіч будь-якому агресору.
Пам'ятник ворожим окупантам, який зібрав довкола себе неабиякий ажіотаж у лічені хвилини, стоятиме на Вічовому майдані упродовж усього дня, щоб привернути до проблеми російської агресії увагу якомога більшої кількості мешканців.